Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і до нашої студії завітав маг Веліар, головний маг нашої країни. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олено, радий вас чути та бачити вживу, наживо.
Наживо. Я навзаєм вас також сьогодні рада бачити і чути. Символічно, що сьогодні цей випуск ми записуємо після тяжкої ночі для України, зокрема для столиці, тому що ворог тероризував буквально, що, буквально всю ніч українські міста, і, зокрема, атакував Київ, є загиблі, є поранені. І, Веліара, перше питання, яке в мене виникає, це що буде на наступному тижні? Ви, до речі, попереджали про тринадцяте-чотирнадцяте число листопада, наскільки я пам'ятаю. І, на жаль, на жаль, цей прогноз збувся, і ми бачили жахливі наслідки.
Саме так, ви знаєте, Олено, справді, е, я відчував, що тринадцятого числа буде жахливий удар, з тринадцятого на чотирнадцяте, в деяких інтерв'ю я також говорив про чотирнадцяте число і про одинадцяте-дванадцяте, адже одинадцятого-дванадцятого були жахливі удари по Одесі та Миколаєву. Е, я попереджував раніше, пам'ятаєте, казав, що за Труханова Росія буде мститись Одесі. Е, відповідно, зараз по обстрілах все стається так, як я говорю. Тобто реально ворог сконцентрувався не тільки вже на енергетиці, а й на цивільних будинках, на об'єктах інфраструктури. Сьогодні в Києві писали, що сьогодні був епі-, були е, основні цілі зовсім не військові, об-, ой, не військові, зовсім не енергетичні об'єкти, а інші якісь об'єкти. А, але е, варто сказати те, що ми бачили вперше, як е, діє ракета «Фламінго» в Орле. І е, це відео, знаєте, воно дуже класне, я би навіть хотів його продемонструвати і показати, ну, наскільки це, е, наскільки це просто несносна ракета, такої немає в, у Російській Федерації ракети. Е, вона діє гірше, ніж горішник. Е, і я думаю, що, знаєте, це принагідно е, побачити і почути всім, бо не всі це бачили, не всі це чули, але ж, е, але ж, да, диві-, дивіться, це тільки початок, потім розлітаються малі шматки вогню.
Ми покажемо нашим глядачам на екрані це відео. Угу.
І варто зазначити, що це ракети саме на українського виробництва.
Виробництво, так. І тобто це триває вибухи однієї ракети. Тобто це одна ракета «Фламінго» вибухає в багато етапів і руйнує все нахуй. І так продовжується ще три хвилини. Тобто, дивіться, ми всі з вами живемо під ракетами, і всі скажуть, що жодна російська ракета такого не вчиняла, як робить «Фламінго». Тут варто подякувати Василю Васильовичу Малюку, адже саме він займається і Служба безпеки України, і ракетами «Фламінго», їх запусками, і запусками дальнобійних дронів, і цього всього, що відбувається. Завдяки ця люд... цієї людині ми зараз рятуємо країну, тому що фронт сипеться, рушиться. І все призводить до того, що якщо ми не будемо робити це, якщо ми не поставимо Росію на коліна в її тилу дальнобійними ударами, то в довгостроковій перспективі ми зникнемо як країна. Тому що лінія фронту впала вже крізь, майже крізь. І тому е, однозначно варто запам'ятати, що саме завдяки голові ес бе у Василю Васильовичу Малюку ми реально маємо шанс вижити, вистояти і перемогти. І так і буде, так і станеться. Фронт ми зупинимо, просування ворога зупинимо. Дайте час зе ес у. Відволічіться, будь ласка, від цього гидкого корупційного скандалу і зрозумійте, ворог один – Володимир Путін. Ви бачили відео, як в Покровськ в'їжджали з Донецьку кляті московити, і вони заїжджали як Аль-Каїда. Так ось, якщо ви не хочете, щоб ця Аль-Каїда в'їхала в Київ, підтримуйте президента. Він не ворував гроші. Немає жодного доказу, що Зеленський був у схемі Міндіча.
Веліаре, скажіть, будь ласка, все ж таки, у мене було питання до вас, яким буде цей тиждень для України? Чи будуть повторювати росіяни подібні атаки, які ми бачили буквально на цьому тижні? Жахливі обстріли? І, власне, що під небезпекою, які, які об'єкти, чи, можливо, знову ж таки, цивільні і житлові будинки стануть ціллю ворога?
Дивіться, Олена, це тільки початок. Наступний тиждень, починаючи з понеділка, от, е, і до наступного понеділка, жахливі обстріли, бомбардування крізь, башня, бомбардування, до речі, по ГЕС і по мостах. Ми сьогодні ж в Києві вже бачили удар по мостах. А я вам колись, пам'ятаєте, казав, що мені снився сон, як міст Патон знищується. Міст Патона і міст Дарницький.
Угу.
Сьогодні прилетіло на міст Патона. Удари будуть по мостах. І я колись їхав на Новий рік в готель «Фейермонт» святкувати Новий рік в двадцять другому році, з двадцять другого на двадцять третій рік. І якраз було бомбардування Києва, ми бачили вибухи і стояли в пробці на мосту Патона. Так ось, коли ми його переїжджали, я відчув. Тут, де я стою, буде удар. І я, відповідно, чітко тоді е, відчув це. І це було як дежавю мого сну, який я бачив ще перед, задовго до війни в двадцять другому ой, двадцять першому році. А, тому е, дуже скоро будуть удари по мостах в Києві. Якісь прольоти мостів вони все-таки зможуть знищити з часом. А, реально я бачу, що е, удари будуть по, енерг... по енергетиці, а, удари будуть по громадянській інфраструктурі, по житлових будинках. І загрозливі дні. Понеділок, вівторок, а, з, з четверга на п'ятницю, з суботи на неділю. Багато загрозливих днів, удари по всій території України. А, зараз ворог е, робив паузу, не бив, е, і пов'язував це з тим, щоб ми сконцентрувались на корупційному скандалі і не думали, що у нас є Путін, який хоче вбити нас всіх. Ну а зараз, зараз ворогу не терпляться, бо після наших масованих ударів Росії, після нищення Орла, нищення Тули, нищення Москви, бо по Москві завдаються удари і фламінгами, і, і нашими, шахе, ой, нашими шахедами, да, нашими безпілотниками дальнобійними. А, ворога немає жодних шансів. І ворог реально втрачає все. Тепер він намагається мститися нам. Я вам розповідав сон, який мені був, що ворог хоче все-таки помститись Україні, зробити масований удар, розправу зробити над Україною, але в них це не вдасться. Давайте зараз згуртуємося, А навколо одного, навколо знищення Росії. Бо якщо не ми знищимо Росію, Росія знищить нас. Якщо Росія знищить нас, ви не думайте, що ви пристосуєтесь до нової російської влади. Е, моя мама, вона дуже близька до людей, бо вона працює з людьми е, на, на цивільній громадянській роботі. Е, е, і є ну, керуючою мережі С Т О, шиномонтажів і так далі, автосервісів. І вона бачиться з людьми як з клієнтами, так і з робітниками своїми. Вона чує і знає їх, і що вони думають. Так ось, дуже багато людей, на превеликий жаль, вона привідкрила мені таку таємницю, що вони так, вони за Україну. Але ці люди, якщо прийде Росія, вони думають, що вони замовкнуть і будуть якось собі тихо жити. Тобто вони не, не ждуни, вони не чекають Росію, не люблять її, але вони думають, що е, якщо навіть Росія прийде, то вони, вони якось витримають, бо просто затихнуть. Просто повидаляють там підтримку України з телефонів, да, там телефони позмінюють і будуть нормально жити. Так от я вам хочу сказати, що коли росіяни заходили в Бучу, Ірпінь, Гостомель, вони розстрілювали і вбивали тих, хто каже: «Ой, слава Росії, слава Путіну!» Вони брали і розстрілювали цих людей, катували. Далі, доля ждунів у Покровську, знаєте яка? Покровськ вже повністю вже захвачений, захоплений ворогом.
Угу.
Так ось, всі ждуни в Покровську, дві тисячі людей було ждунів, які ждали російський мир, руський мир. Вони виправдовували удари по, по, по Покровську. Тобто вони казали, звичайно, Росії треба бомбардувати Покровськ, бо тут засіла українська хунта. Чим це все завершилось? А це завершилось трупами ждунів. Жодний, е, е, жодна людина, яка жила в Покровську, не вижила. Було дві тисячі людей, стало нуль, зіро. І варто сказати, що це були ті люди, які були патріотами Росії. І вони всі загинули. Всі! Всі до одного. І це показує нам всім, що ми повинні в першу чергу думати про наш фронт, про нашу перемогу і витримку.
І про наших військових, які захищають нашу країну.
І я хочу сказати, що якщо ми будемо звертати увагу на корупційні моменти настільки, якщо ми будемо ставити їх на перше місце, ми втратимо країну.
Якщо поколеблеться основа під президентом, ми втратимо країну. Російська імперія, коли е, перемагала, е, провела Брусиловський прорив при імператорі Миколі Другому, все. Е, Німеччина спрямувала сюди Керенського, який пер- зробив переворот, і зробилась е, лютнева революція. Потім вони прислали сюди Леніна, і він зробив жовтневу революцію. І на цьому Росія втратила все і перестала бути імперією, втратила Фінляндію, Польщу назавжди, не інкорпорувала їх навіть в Радянський Союз. Тому так само була зникла з мапи світу Німецька імперія, коли Вільгельма Другого повергли. І я просто хочу сказати, що якщо ми зараз почнемо на президента гнати, якщо ми почнемо президента спихувати з влади і підтримувати ідеї Майдану, ну, ми програємо так само, тільки наш програш – це наша смерть. І, вибачте, я не хочу зі своєю матір'ю, зі своїми помічниками загинути в Києві в страшних муках від рук російського окупанта. Тому я, в першу чергу, за те, щоб Міндіч сидів, сиділи всі корупціонери, відповідали за законом. Але щоб президента не чіпали, не чіпали військове керівництво, не, дав, не заважали воювати. Воювати за нашу волю, за наше життя, за нашу свободу, за наше виживання.
Дякую, Веліару. Я думаю, що зараз теж ми маємо згуртуватися навколо підтримці наших військовослужбовців, які захищають нашу країну. І дякую, хочу подякувати вам за цей випуск і до зустрічі з вами у наступних ефірах.
В випусках. До зустрічі!